Друзі, перші про головне, поїхали. Політолог Штельман зазначає, що на аеродромі в Енгельсі було уражено ядерні боєголовки. Більше мовою оригіналу.
И по нашим сведениям, да, по нашим сведениям, недавно из Березовки в Энгельс, ну, периодически там происходит, были доставлены боеголовки ядерные к ракетам Х-102. Да? С этими ракетами осуществлялись полеты, с ядерными ракетами, то есть Путин периодически так развлекается, и даже они в зону выстрела заходили, то есть заходили в ту зону, откуда можно нанести ядерный удар. Поэтому все эти боеголовки и ракеты были складированы там же, в Энгельсе. Туда прилетели беспилотники. Какие из этих ракет взорвались, мы не знаем. Да? Но то, что там провели эвакуацию, говорит о том, что, в общем-то, вероятнее всего были, возможно, то есть так это или не так, я не знаю, пока не знаю. То есть, возможно, повреждены ядерные боеголовки, потому что мы знаем, что хранились они абсолютно беспечно и хранились они абсолютно с дикими нарушениями. Я думаю, что Путину об этом не доложат, <laughs> что он даже не будет знать, потому что если они узнают, где они хранились, с какими нарушениями, то там нужно будет всех вообще к стенке ставить. Могли ядерные боеголовки сдетонировать? Могли. Безусловно, могли. Так что очень интересная ситуация развивается. Что там будет, мы не знаем, да. Чтобы было понятно, часть вот этих ракет Х-55 в 99 году они их отдали 500, Украина отдала России 508 штук Х-55, а теперь в них этими ракетами пуляют или готовятся пулять.
Після ударів по Енгельсу Путін звернувся до Трампа і українців, звинувачує Україну в порушеннях припинення вогню до офіційної угоди, а удари по Кропивницькому та Одесі – це що тоді? Старий цинічний дід перелякався, адже втрачає головний козир. На відміну від Путіна, який бив по мирному населенню в Кропивницькому та Одесі на останніх днях і підстанціях, ми в свою чергу б'ємо по військових об'єктах. Ми свою угоду, вдаривши по військовому об'єкту, не порушили. Окупанти пишуть, що в Енгельсі евакуювали мешканців будинків, розташованих близько до військового аеродрому. Осітін аналітики відзначили, що в результаті атаки БПЛА було уражено склади зброї в районі військового аеродрому. Крім того, дві казарми, а також ангари із Ту-95 внаслідок удару загинуло 18 пілотів Ту-95, а також десятки техніків. Повторна детонація стерла аеродром з лиця землі. Горить і нафтобаза самого аеродрому, на якому було авіатопливо. Літаки не встигли взлетіти, оскільки цього разу їх вразили ракетами, скоріш за все, ракетами «Нептун». Що ж, удар по авіабазі «Енгельс» із стратегічними літаками Ту-160 та Ту-95МС був завданий силами спеціальних операцій та Служби безпеки України спільно з іншими підрозділами Сил оборони України.
Результативний удар по російській авіабазі Енгельс в результаті атаки в ніч на 20 березня офіційно підтверджено Генеральним штабом ЗСУ. У дописі вказано, що він був завданий силами спеціальних операцій Збройних сил України, Службою безпеки України, взаємодіями з іншими складовими сил оборони. В районі аеродрому зафіксовано страшну пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів, зазначено у дописі. Що зрештою підтверджує припущення, що удар прийшовся по місцю зберігання крилатих ракет Х-101 та Х-3 п'ятірки. При цьому аналіз попередніх супутникових знімків дозволяє впевнено говорити про те, що на авіабазі Енгельс крилаті ракети дійсно зберігалися під відкритим небом. Зокрема, на публічному доступному знімку за серпень 2024 року можна побачити роботи з підготовки таких крилатих ракет. Зокрема, видно, як поруч з транспортними контейнерами знаходиться вантажівка та автокран. Одна з крилатих ракет вже вивантажена та знаходиться на транспортному агрегаті візочку. Ще один контейнер відкритий і почався процес вивантаження другої ракети. Водночас, доволі сумнівно, що РФ зберігає свої крилаті ракети одразу із бойовими частинами. Також у будь-якому випадку вона проходить предстартову підготовку, вочевидь, безпосереднє обслуговування крилатих ракет проходить у легкозбірних ангарах, а от зберігання та спорядження бойових частин у захищених спорудах. Втім, враховуючи те, що в офіційному повідомленні не зазначено про ураження саме крилатих ракет, варто зазначити, що база зберігання боєприпасів на авіабазі Енгельс має два окремих майданчика, які хоч і розташовані поряд, проте втім близько. На східному також помічено зберігання характерних транспортних контейнерів для крилатих ракет, а також процес їх обслуговування. Але більшість капонірів на цій базі зайняті іншими ящиками. Це можуть бути авіаційні бомби, але у ВКС РФ наявні Ту-160 та Ту-95МС розглядаються виключно у ролі ракетоносіїв, що, звісно, не заважає тримати на авіабазі авіабомби для можливого застосування інших літаків. У будь-якому випадку результат детонації авіаційних припасів чудово демонструє відео з найближчого до аеродрому дачного кооперативу. Можна з певністю сказати, що готувалася велика і масована атака по Україні. Втім, українські ракети цю атаку зірвали, і наслідки ми з вами побачили. Ракети та боєприпаси були просто на полосі, готувалися до масованої атаки. Атака таки зірвана. Крім того, це ще раз підтверджує теорію Штельмана. В закритих ангарах могла бути ядерна зброя, і витік радіації та чорне і оранжеве зарево це підтверджують. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!